Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і я, Юля Донцова. Сьогодні, 21 травня, день пам'яті апостола Івана Богослова. В народі свято називали грабодоєм і пшеничником. У давні часи була традиція пекти пироги для пригощання мандрівників і бідних. Якщо у цей день падав дощ, грибів було багато. Отож, якою буде погода 21 травня, зараз дізнаємось.
Прогноз погоди на 21 травня по області. Мінлива хмарність без істотних опадів. Лише в другій половині дня місцями короткочасні дощі та грози. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 9-14 градусів тепла, вдень 22-27 градусів тепла.
Привіт! Зараз ви дізнаєтеся про погоду на 21 травня по місту. Мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 9-11 градусів тепла, вдень 23-25 градусів тепла.
21 травня 1091 року на Русі зареєстровано перше затемнення сонця. А також в цей день відзначається Всесвітній день культурного різноманіття, діалогу та мовлення. Отож удосконалюємо свою рідну мову, спілкуємось з задоволення і любимо Україну. І нехай кожен день для вас буде святом за будь-якої погоди.